Корупційного скандалу, до корупційних оборудок, до розграбування держави, мародерства, по суті, в умовах війни, мають бути не просто звільнені, а притягнуті до відповідальності. Незалежно від нинішньої посади, незалежно від близькості до глави держави, незалежно від якихось публічних досягнень особистих. Всі причетні до мародерства мають бути звільнені і притягнуті до відповідальності. Це, скажімо, нормалізує ситуацію і всередині країни, і це покаже нас як сильну країну, яка здатна із складних ситуацій виходити достойно.
Як гадаєте, весь уряд зараз має піти у відставку?
Я би і цього не боявся.